Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А під час сьогоднішнього нічного ремонту, коли перекривали Кримське місто, пролунав хлопок, наслідки шторму росіяни розхльобують досі. Частина залізничної дороги провалилася, рейси рухнули, відбувся частковий обвал. Інженери Р Ф уже не знають, яку стратегію задіяти для ремонту. Конструкція навіть після всіх ремонтів залишається нестабільною на тузлі. В той же час через розм'яклий ґрунт перевернувся ешелон, п'ятдесят вагонів пішли під воду. З танками, пальним та грузовими вагонами пролунали вибухи. Горить пальне. Двигниті грязовий вулкан, про який попереджав Медоварова. двадцять шостого листопада на тимчасово окупованому півострові розпочався досі небачений шторм. Стихія повалила сотні дерев, десятки будинків отримали пошкодження. Тисячі людей залишилися без світла, тепла та газу. Росіяни на українському півострові досі намагаються ліквідувати наслідки підривної діяльності циклону. За словами окупаційної влади, станом на ранок двадцять восьмого листопада без світла продовжують сидіти дев'яносто три тисячі осіб, а у двохсот сорока п'яти селах немає води. У ЗМІ показали, що негода накоїла на центральній набережній міста. Гранітні плитки, покриття знесло хвилями. Біля стін лишилися залишки дерев'яних конструкцій, дошки та рекламні щити. Крім того, хвилі розбили вікна та жалюзі кіосків, а торговельні приміщення затопило. Шторм пошкодив логістику окупантів. Так, у мікрорайоні Радіогорка плавучий причал затонув, а береговий сильно пошкоджений. Вціліти вдалося лише стовпам освітлення. Місцеві жителі більше не зможуть користатися морським транспортом для пересування. Так, рейди через пошкоджений причал у місті заборонили. Непроста обстановка в історичному районі Севастополя, північна сторона, розташованого на півночі бухти. Там люди вимушені скористатися автобусним транспортом, якого обмаль. Через брак автобусів накопичуються великі черги. Майже годину місцеві жителі очікують на прибуття громадського транспорту. За даними ЗМІ, у Севастополі у результаті шторму на берег викинуло міну. Відомо, що боєприпас виявив місцевий мешканець. Водночас російські силовики заявили, що це морська реактивно спливаюча міна і що нібито вона навчальна. Наразі неможливо перевірити правдивість цієї заяви. Втім, нагадаємо, що окупанти цілеспрямовано викидали міни у Чорне море, аби завадити цивільному судноплавству. Російські пабліки публікують кадри роботи шторму Євпаторії. Зокрема, вони показали, що залишилося від Лазурової та Дувановської набережних, як повідомляють у російському Ем Че Ес. Негода зовсім не планує залишати окупований півострів у спокої. Вже у ніч проти двадцять дев'ятого листопада жителям Криму слід очікувати на нову хвилю шторму. Так, зокрема, у Севастополі швидкість вітру розвинеться до двадцяти п'яти метрів на секунду і розпочнуться сильні дощі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.